Чи можлива і потрібна революція в Україні? Відповідь на це запитання шукали учасники новоствореного дискусійного клубу Пропозиція нині кажуть його організатори, дедалі частіше у суспільстві побутує думка, що наша держава вагітна революцією. Тож місцеві політики, письменники, журналісти та громадські діячі сіли за круглий стіл. кажуть для того, аби розпочати зміни в державі на місцях. На думку окремих присутніх наразі не існує ані громадських, ані політичних структур, які готові підняти людей. Сценарій революції. Змальовують як бунт, який до покращення аж ніяк не призведе, та й лідера державі не вистачає. Сьогодні унікальна історична подія на політичній карті України. Не, не було довгий час умовного лідера. Я скажу, Юлія Володимирівна сидить за гратами. Сьогодні для всіх лідерів було унікальна можливість за півтора року проявити себе, скористатись моментом, проявити себе, перетягнути на себе ковдру так, як хочеш, хоч вздовж, хоч поперед, хоч взагалі особисто на себе. Ну і що залишилось в вожді? Сьогоднішнього рівня і що вони проявили, що вони показали. Вони скористалися унікальним можливості. Ноль. Ну, натомість, деякі громадські діячі ідею про те, що революцію мають провести лідери, називають спробою перекласти відповідальність. Мовляв, Україні потрібна негайна зміна політичної системи. Зміна політичної системи швидше всього відбудеться, коли буде зміна якісь апараметри. Ну, ми це вже бачимо. Вона вже, якщо хтось помітив останні два роки, почався практично тотальний контроль за депутатами місцевих рад, народними депутатами. Ми починається контроль за центральними органами виконавчої влади. Тут є колишні мери, колишні чиновники. Згадайте, чи вас так контролювали 8 років тому. Не контролювали, не було стільки е, оприлюднено декларацій, не було контролю за виконанням обіцянками. Це вже перша ласівка про те, що потрібно, що будуть змінені параметри політичної системи. Письменник Юрій Андрухович радить не налаштовувати себе на криваву революцію, а от змінити людей, які при владі так і варто. Мовляв, цей крок мав би засвідчити потенцію суспільства. Настільки жорсткої влади, що в Україні не було, тому усунути цих це вже. Досягнення це вже зусилля, не потрачені надаремно. Але якщо ми говоримо про глибші зміни, там структурні, принципові, базові і так далі, і так далі, от, то знову ж таки неможливі вони, вони не відбудуться через кров, через кровопролиття. От тому я я тільки на цьому хотів наголосити. Не погоджу не погоджуємося так однозначно, що це буде робитися там через шибениці, через якісь там розстріли, розгони і так далі. І так далі. Запросили до дискусії і відомого політолога Миколу Рябчука. Він пропонує розпочати зміни в державі на краще з малих справ. Передусім, йдеться про підтримку всього українського. Ці малі справи робляться на кожному кроці, починаючи з власної родини, там дітей, онуків, яких бажано виховувати і виховувати не словами, а якимсь власним прикладом, бо це єдиний спосіб виховання. А кінчаючи тим, що ну, мабуть, іноді треба виходити, мабуть, і на мітинги, і на якісь інші масові заходи, але також є дуже розгалужена система, принаймні вона діє непогано в західному світі і спрацьовує іноді в нас Це система писання різних скарг, заяв і так далі. Я, я їх пишу щотижня, тому що ну хоча б з мовного приводу, так, тому що там, там, там такі-то етикетки, там така-то реклама, там такі-то. ці. В принципі, як правило, відповідають. Як правило, реагують і дуже часто навіть змінюється, особливо західні компанії. Вони дуже навіть дуже навіть піддатливі на ці всі зауваження, протести. А є ще й спосіб подавання до суду, теж з якихось дрібних причин порушення мого права споживача. то є маса, ну маса дрібних жестів, які ми всі можемо робити. Розпочати просвітницьку роботу та змінювати думку людей варто села. Переконує громадський діяч Роман Ткач. каже там з радянських часів і до нині домінує війта, який вирішує все. Ми говоримо про якісь уже сформовані громадські. Громадянське суспільство, хто його там формував. І я от своїм колегам, всім, з ким зараз спілкуюся, і там в Києві від Яценюка до, до, до всіх політиків, хлопці, а є таких багато, навіть ось тут серед нас би, щоб Юрко Андрухович не поїхав кудись, чи в якесь маленьке містечко, а чого би не поїхав? Якщо б це дійсно було зорганізовано, щоб це було зорганізовано, просто з людьми поговорити, просто поговорити з людьми. Сьогодні там у селах ніхто до них не доходить. Організатори дискусійного клубу Пропозиція планують такі зустрічі проводити щонайменше раз на місяць. Окрім політичних, підніматимуть і соціальні проблеми. Як їх вирішити, обговорюватимуть спільно з керівниками міста та області. Іванинчук Сергій Попович новини 402.